Книга "Короткі думки" номер 11. Слухай і почуєш. Хто слухає правду, брехню не почує. Хто слухає добро і творить його, зла не знатиме. І далі всі висновки вже продовжуєте ви для себе самі. Хто живе із Богом, з дияволом не заграватиме. Хочете мати щось нейтральне, але нейтрального не буває і навіть не може бути. Бо є життя і є смерть. А життя є для всіх, хто сповідає добро. Бо правильна людина знає, що добро вічне, що добро – це світло для душі, а світло істини – це Бог, який є і буде завжди найвищою справедливістю. Бог, який був, є і буде. Переконувати в добрі я вас не буду. Бо хто хоче добро, а не працює в добрі, матиме зло. Хто працює в правді, ніколи не помилиться і не матиме ніколи брехні, бо правда відкидає брехню. Вам це надоїло слухати, і ви це прекрасно розумієте і знаєте, але чомусь щоденно не споживаєте. Слухайте життя і відчуєте його всім своїм серцем, душею і всіма своїми творчими словами. Будуйте світло, і темрява в душі не буде. Будуйте світло, і темрява в душу не загляне. А що ми слухаємо? Дурниці, які багато говорять, тобто багато людей говорять дурниці, і нічого не пропонують. Кажуть деколи дійсно різні факти, те, що є насправді, але не кажуть, як це зло, неправду, брехню зробити так, щоб замінити, так, щоб не відбувалося зла.
Для чого ви слухаєте непотрібне? Ось запитайте себе, для чого я слухаю непотрібне? І не розумієте про те, що і життя у вас так само стане непотрібне для нікого і для нічого. Бо все непотрібне, що споживаєте, будете те непотрібне і мати. Хто цю правду не розуміє, то і навіщо вам її вчитися? Коли наука не дає практичних результатів, то навіщо вчитися дурницям? А це дає такий висновок. Тобто висновок. Хто слухає дурниці, той і буде творити дурниці. Бажаю вам слухати потрібне і почути, як правильно виправити життя, так, щоб були практичні результати.